Дорогі мої співвітчизники та всі жителі планети Земля, я, як громадянка України, хочу звернутися до кожного з вас з великим серцем та промовити слова надії та заклик до єднання. У нас, українців, сьогодні нелегка пора, і наша земля переживає тяжкі випробування. Ми, як народ, відчуваємо біль від втрат, страх перед невідомим та тугу за мирним життям. Моя мрія – бачити Україну міцною та економічно добротною країною, де діти ростуть у безпеці та з можливістю розвитку. Сьогодні я звертаюся до вас, щоб закликати до припинення кровопролиття. Ми всі є жителями цієї планети, і ми можемо зробити світ кращим разом. Відкриваючи серця одне для одного, ми можемо створити мирне майбутнє, де кожна країна буде процвітати. Нехай наш голос об'єднає нас у бажанні миру та процвітання. Давайте покладемо край стражданням і спрямуємо свої зусилля на побудову кращого завтра. Бо разом ми сильніші і разом ми зможемо змінити цей світ. Дякую за вашу підтримку та увагу. З повагою, ваша Наталя Миролюб.